Вийду із кола страждань. Втомою тисне у грудях самотній надщерблений грудень. Паніку сіє снігами й морозами в душу, міста і дороги. Змушує дихати, думати, плакати. Дні перемотує в будні, рік майже все, припорошує інеєм спогади кволі й убогі. Кришиться час і дописує книги життів, кому жити ще треба. Злизує вітер мій настрій далеко-далеко, здається, в нікуди. Очі заплющу, без крила лечу вище синього-синього неба. Вийду із кола страждань навпрошки, як усміхнений Будда.